Учениці Шосткинської дитячої музичної школи №1 Марія Масюк та Марія Цьомка здобули дві премії на престижному 12-му міжнародному вокально-хоровому конкурсі «Vokal-Art». Дівчата перемогли одразу в двох номінаціях – сольний спів та дуети.
Ми обмежені в концертній діяльності, але дуже радіємо, коли маємо змогу приймати участь в конкурсах, і це для учнів наших не тільки змога показати свої здібності, а також і самовиражатись.
Юні вокалістки представили Шостку на високому рівні, продемонструвавши майстерність, емоційну глибину та технічну досконалість виконання.
З нашого регіону Шостка була єдина, хто представлені на цьому конкурсі. В основному це західні регіони і, до речі, дуже потужні вокально-хорові школи в цих регіонах.
Підготовку талановитих виконавиць здійснювала викладачка Олена Ткаченко, а за фортепіанний супровід відповідала концертмейстерка Олена Мірошніченко. Саме завдяки професійному наставництву та наполегливій праці педагога і учениць вдалося досягти такого результату на міжнародному рівні.
Більшість занять – це онлайн, це складніше для підготовки, і потім вже де намагаємось в домашніх умовах з'єднуватись вже разом, робити репетиції. Зараз зима, холодно, і це для вокального співу теж такі труднощі певні. Ми дуже вдячні нашому найкращому концертмейстеру за те, що вона завжди підтримує і допомагає дівчатам в роботі. Тому зібратись саме разом, з'єднати це в єдиний тандем – це дуже-дуже складна робота.
Журі високо оцінило рівень підготовки шосткинських учасниць, відзначивши їх серед кращих у своїх категоріях.
Я вже з дівчатами займаюся не перший рік і, ну, мабуть, десь внутрішньо відчуваю, кому що подобається. Завжди ми обговорюємо з дівчатами, я вже знаю вподобання їх. Здебільшого представляємо репертуар українських народних пісень. Це складний процес підбирання репертуару і під голос, і під характер учнів. Ми з'ясували, що у дівчат дуже співзвучні голоси, і вирішили, що і в номінації «Дуети» необхідно, щоб вони прийняли участь. І зараз готують нову програму і в дуеті також, в подальшому, щоб прийняти участь в мистецьких змаганнях.
Олена Миколаївна наголошує, що підготовка тривала від початку навчального року, а особливо інтенсивною вона стала після рішення спробувати свої сили ще у номінації «Дуети».
Вирішальним, мабуть, наша сумісна робота, наш тандем, в якому ми працюємо, намагаємося один одному допомагати, піднімати настрій, дослуховуватись один до одного, і, мабуть, саме це призводить до таких результатів. Це було дуже приємно, що ми все ж таки отримали від журі почесного, отримали такі високі нагороди.
Марія Цьомка займається вокалом уже 5 років і зізнається, що спів для неї справжнє захоплення.
Я була дуже рада, пишалася собою, дуже вдячна нашій викладачці за те, що вона так старається, допомагає нам, вчить. Я співала нижній голос, я співала українську народну пісню «А у тих багачок», це сольна пісня, і в дуеті пісня «Ти до мене не ходи».
Саме в дуетному форматі Марія відчуває більше зацікавлення. Водночас дистанційний формат вважає суттєвим мінусом.
Ти не вчишся так, як у реальному житті. Я сумую за офлайн навчанням. Мені не вистачає спілкування глядачів, концертних залів, підготовки до них.
Марія Масюк займається вокалом уже 3 роки. Вокалістка висловила щиру подяку викладачці та концертмейстерці за підтримку і підготовку.
Я почувала себе дуже піднесено. Це була для мене неймовірна перемога. Для мене це мотивація йти вперед. Я насправді перший раз співала в дуеті і дуже сподобалася. Моя партнерка чудова, у нас дуже співзвучні голоси. А сольно я співала пісню «Осіння троянда». Також дуже старалися підготувати, щоб все було на вищому рівні. Для мене дистанційний формат – це мінус, адже немає комунікації з викладачем. Ну, точніше, вона через екран, і це зовсім не так, як в реальному житті. Мене мотивує те, що частина грошей з конкурсів, у яких ми беремо участь, йдуть на допомогу ЗСУ. Я дуже вдячна своєму викладачу, концертмейстеру і вдячна всім, хто був і є на моєму музичному шляху.
Ця перемога стала ще одним яскравим доказом того, що навіть в умовах повномасштабної війни мистецька освіта на Сумщині продовжує розвиватися, а діти отримують можливість творити, змагатися та перемагати.